А до нашого ефіру нині долучаються українські військові з Куп'янського напрямку Леонід та Роман. Я вітаю вас, панове. Христос рождається.
Славімо.
Славімо його.
Дякую, що долучилися.
Добрий ранок.
Доброго ранку. Леоніду і Роману, розкажіть, як ця різдвяна ніч відбулася на фронті, як вона минула, де ви зараз перебуваєте, що можете сказати, чи були обстріли, чи вдалося хоча б якимось чином відсвяткувати, чи було взагалі не до того?
Добрий ранок, Україна, добрий ранок, студія. Ну, на нашому напрямку, на Куп'янському напрямку зараз в даний час ворог продовжує наступальні дії. Цієї ночі були пару штурмів на наш напрямок, але відбили штурм, і зараз на даний час все контрольовано.
От так коротко ви це сказали, але скажіть щодо того, чи напередодні, коли там святвечір, чи була можливість якось разом з вашими побратимами хоч трохи часу приділити деяким традиціям? Як це було у вас?
Так, ми не забуваємо такі свята, і у нас була вчора куття, ми її готували самі з хлопцями.
Ми, звичайно, хочу долучитися, стараємося, бо тут можемо сказати, що в нас тут теж сім'я, по-сімейному вечерю, так як і вдома, тільки трохи з інакшої сім'ї. Хоча ворог нам не дає ніякої змоги повноцінно відпочити.
Якщо говорити про кутю, то чи всі необхідні інгредієнти було для цього, як ви її готували?
Так, звичайно.
І мед, горіхи, мак, все було там.
Все, підготувалися, значить, до цього, так?
Так, звісно.
Про що говорили за цим святковим столом? Про що, от які обмін думками взагалі, про що цими днями зараз ви говорите зі своїми побратимами?
При такому вечорі не хотілося про щось погане говорити, згадували про свої сім'ї, які вдома, які святкують теж, але без батьків, синів, дочок так само. Вони там святкують, ми тут, тому стараємося згадувати про свою сім'ю, яка вдома.
Чи отримували ви привітання від цивільних, можливо, від дітей, листівки, якісь привітання до Різдва?
Так, звичайно, звичайно. Я навіть хочу сказати, це, напевно, перший раз, коли колядували по телефону, мій син мені колядував по телефону.
Чудово, цікаво. Це, напевно, неймовірно хвилюючі моменти. А як взагалі от ви і ваші побратими ставляться зараз до таких святкувань Різдва, до там, Нового року? Чи немає такого відчуття, відриву того, що цивільні живуть трохи там іншим абсолютно життям, що у вас зовсім інакші реалії?
Ну, у нас просто зараз в даний час другі ялинки, які ми робимо. Це от У нас ялинка зараз отака.
Угу.
А наші думки спрямовані тільки на перемогу, і ми зараз навіть не дуже про це думаємо, як там цивільні, як там все відбувається, тому що ми прямуємо до перемоги і до нашої незалежності.
А от на фронті для вас важливо зберігати традиції, важливо фіксувати оці свята. Я розумію, що коли там важкі бої і коли бойові завдання, то там, можливо, немає якогось відчуття такого аж свята, але коли є така можливість, наскільки це важливо відчувати, святкувати, там, загадувати бажання, наприклад?
Хотілося би частіше це робити, але ми тут на фронті, у нас немає цього святкового настрою. Стараємося, стараємося, але цього немає.
Які, можливо, побажання на Різдво є у вас, які могли би ви озвучити? Про які побажання, можливо, ви говорили з побратимами, про що, можливо, говорили з сім'ями? Якщо можете цим поділитися, поділіться, будь ласка.
Хотілося б, щоб на наступний такі свята всі наші полонені вернулись додому. І щоб сини, батьки, матері вернулись додому живі та неушкоджені. Про це в даний час ми всі спілкуємося.
Я дякую вам дуже, що долучилися із Куп'янського напрямку. Леонід та Роман, українські військові службовці, долучилися до цього ефіру. Дякую вам дуже за ваше включення, за те, що знайшли час.